Дозвольте поінформувати про результативність участі здобувачів освіти Мукачівської громади за підсумками головних конкурсних е, змагань за звітній період. З двадцять другого січня по двадцять сьоме лютого включно проводилися е, етапи всеукраїнських учнівських олімпіад із двадцяти навчальних предметів. Е, У цьому етапі прийняли участь вісімдесят два учні нашої міської громади із числа закладів освіти. Всього на третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів нашими учнями здобуто п'ятдесят п'ять дипломів. Найбільш результативними є досягнення учнів загальноосвітньої школи номер двадцять, дев'ять призових місць, ліцею номер шість, вісім призових місць, Мукачівського ліцею сім призових місць, загальноосвітньої школи номер один та спеціалізованої школи номер чотири по п'ять призових місць. Семеро учнів стали переможцями з двох предметів. Це учні ліцею номер шість Чубірко Дар'я та Попович Марія, Янчишин Вікторія з ліцею номер десять, Росоха Олександра з загальноосвітньої школи номер тринадцять, Пижиков Назар та Лендяк Валерія з загальноосвітньої школи номер двадцять, Андрела Олесь з Мукачівського ліцею. За підсумками обласного етапу всеукраїнських предметних олімпіад десять мукачівських учнів із шести предметів готуються у складі збірної області до участі у четвертому завершальному етапі всеукраїнських предметних олімпіад. Вони триватимуть до середини квітня місяця. Дві учениці з загальноосвітньої школи номер тринадцять, які стали переможцями третього етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка, а саме Росоха Олександра, учениця десятого класу, яка отримала диплом першого ступеня, та Павлишинець Ксенія, учениця сьомого класу, диплом другого ступеня. Вони брали участь у фінальному етапі конкурсу, який відбувся на базі Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти. Переможці третього етапу двадцять четвертого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, які посіли перші та другі місця, а це Лендяк Валерія, учениця восьмого класу загальноосвітньої школи номер двадцять імені Олександра Духновича, яка зайняла друге місце, а також Кепіч Катерина, учениця шостого класу загальноосвітньої школи номер два імені Тараса Григоровича Шевченка, що зайняла перше місце, Криволап Злата, учениця п'ятого класу загальноосвітньої школи номер двадцять імені Олександра Духновича, яка зайняла перше місце, прийматимуть участь у фінальному етапі. І журі з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року перевірятиме конкурсні роботи. З дев'ятого лютого по двадцять третє лютого двадцять четвертого року у дистанційній формі проведено другий обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України.
На другий обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт було подано сорок сім наукових робіт учнів-членів МАНу від нашого міста, і сорок один учень став призером. З них семеро учнів отримало дипломи першого ступеня, тринадцять учнів дипломи другого ступеня та двадцять один учень дипломи другого ступеня. Слід зазначити, що всі учасники конкурсу захисту МАНу, які представляли ЗОШ номер один, ЗОШ номер два імені Тараса Григоровича Шевченка, загальноосвітню школу номер сім, спеціалізовану школу номер шістнадцять, загальноосвітню школу номер двадцять імені Олександра Духновича, ліцеїв вісім та десять стали призерами обласного етапу. А кількість учнів-призерів другого етапу Мукачівського ліцею є найбільшою. Крім того, відповідно до графіку заходів з вивчення практичного досвіду роботи педагогічних працівників, які атестуються у дві тисячі двадцять четвертому році, по п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року члени атестаційної комісії освітніх установ та комісії вищого рівня вивчали досвід роботи педагогічних працівників, які атестуються. Наразі розпочались підсумкові засідання атестаційної комісії, які згідно положення зараз працюють на базі освітніх установ. Ті, які згідно положення не мають атестаційних комісій або не створювалися на базі освітніх установ, ці підсумкові засідання і розглядатимуться питання атестації педагогічних працівників комісією вищого рівня. Приємно відзначити, що практичний психолог, вчитель року основи християнської етики опорного Доробратівського закладу загальної середньої освіти Мукачівської міської ради Ващинець Галина Петрівна отримала диплом першого ступеня на обласному етапі конкурсі, а також диплом третього ступеня на вісімнадцятому всеукраїнському фестивалі конкурсу «Учитель року предметів духовно-морального спрямування» дві тисячі двадцять четвертого року.